Всім привіт, хто дивиться моє відео. Зранку я сьогодні трошки поборолася з бур'янами. Ось на цибулі повиривала бур'ян. І так як я виривала бур'яни на цибулі, то і, звичайно, і цибулька виривалася. Але вирвалося її десь там штук 7. В основному я виривала більше, бо ось така ось з цибухами. І ось, щоб потім не шукати, де ті цибухи я повиривала, так як сьогодні буду закривати кабачкову ікру, то мені треба буде цибулька. Так що зараз зберу цю цибулю, почищу і буду йти вже до хати закривати ікру, бо на вулиці вже жарко. І мене вчора ввечері за руку вкусила якась зараза, то в мене так болить рука, вона напухла, там де лікоть. Так що на сьогодні я вже на городі напрацювалася. Там до вечора подивимося, як воно буде. Вирвала одну часничину. Такий нормальний часничок. І невеликий, і не маленький. Але ще поки не буду рвати. Якщо будуть дощі, то, звичайно, вирву. Так як у нас і заведено, що треба виривати на Петра і Павла, але ж це ми так звикли, але треба дивитися і по погоді. Якщо будуть дощі, то треба його обов'язково вирвати, хоч він і зелений, не зелений. Але в нас я вирвала, земля така сухенька. Не геть я скажу, що вона сухенька, але нехай ще стоїть. Поки в нас нема дощів, то можна, щоб ще постояв. Просапала я стежку також. Вона тут така заросла портулак, пирій чи мишій, як воно називається. Трошки підсохне і вечором треба буде загребсти оце все. Прийшла до винограду, бо тільки вам щось город показую в останніх відео, треба щось новеньке показати. То ось покажу виноград. Вчора тут чоловік пообривав зайве листя, зайві грони. Отакий вже виноградик. Я вже чекаю винограду. Винограду то хочеться, але кінця літа не хочеться. Так що побудемо поки без винограду. І так, час летить, вже місяць літа пройшов. Такі вже гронки. Сьогодні ввечері будемо ще обробляти його. Той, хто займається виноградом, то знає, що щоб мати урожай винограду, його треба обробляти і обробляти.
Казала, що буду йти до хати, але ні. Зараз ось ще замітила цей виноград, бо я вчора думала його обсапаю, але так і забула за нього. То зараз це той виноград, що я з черенків вирощувала. Зараз його обсапаю і треба підв'язати, бо він вже на землю лягає. А на землі, якщо він буде лежати, то болячок набереться. Так що зараз оце ще просапаю і все. Все, я підв'язала і нехай він росте. Ввечері треба буде його полити добре. Ось тільки три сорти, назви не знаю. Це ми були в сусідки, забирали щепки такі. Там і від винограду, і від різних дерев. І там така була гарна лоза винограду. Я в неї спиталася, що це простий виноград чи ні. Вона сказала, ні, він такий крупний. А там подивимось, нехай буде. Зайвим нічого не буває. Сподобається, то залишимо. Не сподобається, то викинемо. Це таке. І треба йти. Не видно їх там. Кормити своїх свиней, бо я вранці встала швиденько на город, поки прохолодно. Їм кинула трохи трави, а зараз піду годувати. І знову ж таки в коментарях пишуть, що білі свині краще. Я ж з вами і не спорю. Краще, звичайно, білі свині і вигідніше їх тримати, але ми тримаємо цих. Нам до душі такі поки поросятка. Далі буде видно. Можливо, і ми заведемо білих свиней, а можливо, і ні. Будемо далі таких тримати. Хто ж знає, як далі буде. Я ж нікому не нав'язую свою думку, що тримайте тільки в'єтнамських поросят. Та хоч слона заведіть і тримайте собі. Це таке діло кожного. Я також ще як жила з батьками, ми тримали по 5 великих свиней білих і була одна свиноматка. Я знаю, що воно таке, як воно. І дядько мій тримав, було в нього такий період, що він тримав дуже багато, по 30 свиней. Я все знаю, все розумію, що воно. Але ми обрали так. Ми сюди як переїхали, перший рік нам не було куди дівати залишки урожаю. Так сказати, підножний корм залишався, і ми вирішили взяти таких поросяток. Тоді вони коштували майже задарма, щось там по 500 гривень. Ми трьох взяли. Ми годували їх всім з городу. Кукурудзою, навіть пшеницю тоді не купували, все, що було. І так їх вигодували. Нам сподобалося, і ми вирішили ще тримати. І вже ось третій рік тримаємо, пробуємо розводити, ось чекаємо порост. Так що отакі милі свинки. Вони малесенькі, невеликі. Чогось нас потягнуло на них. Да?
Я вже поставила варитись ікру. Тут подвійна порція, 6 кг кабачка. Рецепт є на каналі, це ікра з майонезом, але нам дуже подобається. Зараз воно 2 годинки покипить, додати все сюди. І знову ж нехай покипить. Так що тепер треба чекати. Саму складну роботу зробили, перекрутили все це. Тепер чекаємо, поки вона звариться. Нарешті в мене сьогодні з консервацією закінчено. Це ікра та, що сьогодні я закрила, зараз ковдрою вкрию. А це вчорашні кабачки і огірочки з кетчупом. Треба завтра все це в погріб занести. Сьогодні вже не захотілося мені. Зараз закутаю все це. І ось залишилося ще в мене трошки на півлітрову баночку, звичайно, тут не вистачило. А ось такий судочок залишила, бо минулого разу, як закривала, Женику мало залишилося, він казав, давай відкривай мені ще банку. Кажу, ні, мама на наступний раз буде закривати, то тобі залишить. То ось це в судочку. Він дуже полюбляє таку ікру. Хоча там і майонез є, але він у нас потрошку таке їсть. Він не кожен день той майонез їсть. Але дозволяємо трохи. Так, і кришки треба вже заховати. Забулася за них. Це вже друга пачка моя. Перша пачка ще з минулого року залишалася, половинка там була, і це щось недавно я купляла вже. Кришечки розходуються дуже швиденько. Ми вийшли на город. Я ось полила баклажани, бо якісь вони такі трошки он, листя там, де не де підсихає. А хлопці мої збирають огірки. На вулиці зараз так добре, сонечка вже немає, не жарко.